В період повномасштабного вторгнення українці шукають хоч якийсь ковток повітря чи натхнення, щоб не опускати руку. Хтось грає та співає на сцені, хтось ходить на культурні події, хтось виступає в філармоніях, а хтось відвідує ці заходи. Десь на рівні цих роздумів та відчуттів і народилася експериментальна вистава «Косачка», яку мали змогу побачити хмельничани. Перед цим виставу побачили двічі з прем'єрою у столиці. «Косачка» – це пластична вистава режисерки Юлії Лопати, продюсерки Поліни Булат та київської команди сучасного танцю на чолі з хореографкою Галиною Пехою. Вистава поєднує в собі сучасну хореографію, фольклорний спів та електронну музику. Сьогодні творчий колектив пластичної вистави «Косачка» у програмі «ЖАР.INFO. Відверта розмова». А ви не забудьте на нас підписатися, вмикнути дзвіночок та написати декілька слів. Сьогодні у нас в гостях Юлія Лопата, режисерка пластичної вистави «Косачка», Поліна Булат, продюсерка вистави «Косачка» і Олена Шикіна, композиторка і виконавиця музики пластичної вистави «Косачка». Доброго вечора, дівчата. Дякую, що ви обрали Хмельницький для того, щоб показати ваше дітище, над яким ви працювали довгий час і, наскільки я розумію, продовжите працювати. Тобто це такий процес у вас нескінченний. Я би хотіла вас запитати, як загалом народився ваш тандем отакий? Тобто не тільки ви втрьох працюєте над виставою, але все ж таки загалом. І як народилася сама вистава і чому саме вибрали назву «Косачка»? Давайте розпочнемо, Юлія, з вас.
Коли я почала досліджувати таке явище, як жінка-воїтелька, амазонка, ланцюжок інформаційний почав виводити мене на такі історичні джерела, які розповідають нам про косачок. Це історично не підтверджена інформація, це щось таке на межі міфу. Ця історія розповідає нам про плем'я жінок, яке жило на території сучасної України дуже давно, приблизно в 3 столітті до нашої ери. По суті, це амазонки.
Українські амазонки.
Чому? Так. Чому косачки? Бо вони носили довгі коси, вони їх ніяк не намагалися прикрити, навпаки, це була така точка, яка свідчила про їх свободу, силу.
Сила.
Так. Ось. Коли я почала вже більш детально формувати ідею вистави, першою, мені здається, кому я розповіла, це була Соломія Кирилова, вокалістка у виставі і акторка, так.
І акторка.
Їй відгукнулася ця ідея. І потім отак потрошку-потрошку ми почали збирати команду. Я розповіла цю ідею хореографці вистави Галі Пехі. Ось. І потім через Соломію ми познайомилися з Поліною, бо до того ми не були знайомі. І ось так ми потім почали формувати наш колектив. Потім до нас долучилася Олена. Так от все і сформувалося.
Полін, а ви як можете згадати? <laughs>
Ну, в принципі, як каже Юля, да, ми познайомилися завдяки Соломії Кириловій. Ми були з нею разом влітку на абсолютно іншому проєкті, там ми з нею познайомилися, і якось просто за обідом, здається, ми розговорилися, вона каже, в мене є подруга, і в неї є така крута ідея вистави. От, а я якраз кажу, що я дуже хочу продюсувати танцювальні вистави. Вона така каже, може ти глянеш, може ти там щось порадиш і так далі. От, і так ми познайомилися з Юлею, зустрілися в Зумі вперше, вона розповіла мені про ідею. Я спочатку думала, що я просто там допоможу, можливо, порадою, можливо, там напишу кілька листів, там імейлів, там допоможу з пошуком фінансування. Але якось так крок за кроком цей процес почав затягувати, і я вирішила, що окей, я готова взятися повністю, повноцінно попрацювати над цим проектом.
Повноцінно попрацювати.
Я абсолютно не шкодую про це.
Олено, а як ви доєдналися, хто вас запросив? Як влилися так в творчий такий колектив?
Я влилась вже за 1,5 місяці до нашої прем'єри. І я взагалі зі сфери електронної музики, і я знайома з Настею Воган, до якої першочергово звернулись дівчата. Однак, я навчаюсь, можна сказати, у Насті, і це був такий передача проєкту. Не знаю, як тут краще описати. Ну, це познайомство також. З дівчатами я не була знайома до цього. І ми зідзвонились, поговорили, і мені було неймовірно цікаво. Я би сказала, що це втілення моєї давньої мрії працювати з танцем. Я сама колись займалася, однак наразі, скажімо так, не маю змоги танцювати. Однак я пам'ятаю той час, і мені дуже цікаво, як музика поєднується з рухами, з динамікою, і які абстрактні образи можуть при цьому народжуватись.
А що ви хочете донести глядачу от у виставі і, можливо, привідкриєте трішки секрет, які сенси загалом заховані в самій виставі? Давайте, Юлія, з вас, напевно, що як авторки.
Ну, я можу доволі лаконічно відповісти. Такою для мене провідною думкою було і є, і буде, напевно, те, що фізичне наше тіло може забрати будь-хто і в будь-який момент, проте Свободу нашої душі і силу нашого духу не забере і не зламає ніхто.
Олен, а ви коли працювали над музикою, все ж таки, які сенси ви... Ну, музикою так само можна багато показати і прозвучати, так можна сказати.
Якщо чесно тут відповідати, то це сенс знайомства з дівчатами і з ними, як з людьми, як з танцівницями. І, звісно, у мене є моє розуміння, уявлення про жіночність, жінку. Однак кожного дня дуже цікаво, ну, володіючи своїм світосприйняттям, дуже цікаво переосмислювати великі речі, але з реальними людьми. І я дуже багато спостерігала за танцем, і це народжувало в мені мої особисті відчуття, переживання. І я не можу сказати, що я закладала свідомо, от я хотіла якусь тематику закласти або провести лінійний наратив. Однак я б описала цю музику як чуттєву і чисту. Мені дуже не хотілося ніякого бруду, шуму. Навіть в нашій агресивній сцені все одно є структурованість. І також хотілося, щоб це було тендітно, і, напевно, я частину себе також туди закладала, і я жінка, <laughs> і я вірю, що такі речі, вони працюють на підсвідомому рівні багато у чому. Хоча, звісно, ми у музиці маємо такий свідомо закладений бекграунд. Це українські акустичні інструменти, це український фольклор і електронна музика, так.
І електронна така частинка, та, що вам дуже близька, в принципі.
Так, так.
Поліна, а ви як продюсерка працювали, все ж таки, що ви закладали особисто від себе в виставу?
В мене є і завжди, дуже давно таке було бажання закохувати людей у танець і закохувати, привертати до цієї форми мистецтва нову аудиторію, щоб виходити за межі професійної бульбашки. І цим проектом я також, мені здається, підсвідомо переслідую цю місію, хоча, в принципі, я її, напевно, так не артикулювала собі, точно не на початку. Але мені подобається бачити, що на наші вистави приходять нові й нові обличчя, нові й нові люди, і мені здається, що також через цю виставу цю місію вдається доносити. Тому так, для мене важливо робити якісь такі проекти, не тільки в рамках «Косачки», а в «Косачці» також, але в «Косачці» також, які б залучали, якось могли б достукатися до широкого кола людей.
І показувати якісь якісні, глибокі речі, але робити їх привабливими для різних аудиторій. І я думаю, що це така моя якась внутрішній такий мій моторчик.
Місія, можливо, така ще.
Так, яку я якось, напевно, через всі свої проекти проношу, так чи інакше. І от з «Косачкою», напевно, якось так теж виходить, я сподіваюся.
Я знайомилася з багатьма інтерв'ю вашими і от прочитала, що майже для кожної з вас робота над «Косачкою» вона стала такою першою повноцінною після початку повномасштабної війни. Що для вас стала ця вистава саме от в цей дуже такий нелегкий час для України, ну і, в принципі, для кожного українця? Юль, з вас?
Ну, це, напевно, просто ти доходиш до такої точки, коли ти вже не можеш цього не зробити.
Назріла вже потреба.
Ну так, так.
<laughs> Коротко, лаконічно. Полін, а для вас?
Це зв'язок з Україною дуже сильний, це зв'язок з реальністю в Україні дуже сильний, це зв'язок зі своєю культурою, зі своїм корінням, тому що з початку повномасштабного вторгнення я виїхала за кордон, і наразі, в принципі, моє основне місце перебування – це Німеччина, але спеціально, коли ми репетируємо або виступаємо, готуємо виставу, я приїжджаю на цей час додому і занурююсь в цей процес, і в це спілкування, і для мене це насправді має велике значення, що цей зв'язок не втрачається, і навпаки я можу приносити якийсь свій новий досвід, який я отримала, перебуваючи і працюючи за кордоном, привносити його сюди і робити якісь цікаві речі з дуже талановитими людьми. Це насправді велика честь для мене вдома.
Олена, вам як відчувалося, як працювалося, легко чи важко? І загалом багато хто веде розмову, чи мистецтво потрібне в такий період. І ми бачимо, що зали показують, що воно нам потрібне зараз. От ваша думка.
Я дуже в це вірю, бо мистецтво – це надбуденне, це охоплення дуже великих нашарувань нашої реальності, виражених в таких метафоричних, абстрактних символах. І конкретно мені це дає надію, і робота над «Косачкою» – це, як я вже сказала, це моя мрія. І це тримає мене, і, як я кажу, що це мій найщасливіший період життя, не зважаючи на весь жах, який я переживаю і пережила, і досі, тобто ми всі в цьому. Однак внутрішньо я ще ніколи не відчувала життя таким наповненим, і я дуже вірю. Це мистецтво, в яке я вірю, дуже пишаюсь бути причетним до проєкту, причетною до проєкту. І я вірю, що глядачам, тобто ми передаємо, і я своєю музикою можу передати глядачу таке відчуття віри, наповненості, надії, чистоти, все ж таки, що є речі такі, заради
Заради яких?
Варто жити, боротися і перемагати, в принципі.
яких варто так, так, так.
Ми обов'язково поспілкуємося з Соломією Кириловою. Вона готується до вистави, тому ми вже після того запитаємо про її враження і обов'язково глядачам це покажемо.
Ну, для мене ця вистава про силу жінки і про жіноцтво, і про сестринство, про те, як жінки вміють підтримувати одна одну, як і про якусь дуже сильну, можливо, не так часто проявлену сторону жінки, де вона може поборотися, повоювати. І загалом це присвята також нашим військовим жінкам, які зараз захищають нас.
А наприкінці кожної відвертої розмови ми завжди говоримо про плани. Плани особисті, плани колективні, плани в контексті там реалізації далі «Косачки». От як ви для себе це бачите і що б ви хотіли реалізувати в найближчий час чи, можливо, якусь подальшу перспективу? Юлія?
Ну, треба зараз зробити такий вдих-видих після насичених спільних буднів, часів. Ну, я для себе вбачаю далі роботу, поглиблення, дослідження, поліпшення, те, чого ми зараз маємо. З першими показами ми заглибилися на один рівень, і далі цю глибину хочеться тільки все більше досліджувати і досліджувати. У цього процесу немає кінця.
Це чудово. Поліна?
Це, да, Юля, правда, сказала, що я думаю, що після цих двох там показів, що ми показали в Києві, зараз будемо в Хмельницькому, ми візьмемо трошки таку передишку, якраз, щоб взяти таку дистанцію від проєкту, тому що ми дійсно дуже інтенсивно працювали останні більше ніж півроку, я так думаю, що спочатку готувалися до прем'єри, а потім одразу переосмислювали цю прем'єру і розвивали цю виставу, щоб довести до того рівня, який сьогодні побачить хмельницький глядач. І нам дійсно потрібно трошечки відійти на пару кроків і подивитися, що вже було зроблено і що ми хочемо робити з цим проєктом далі. Але я впевнена, що з такою командою його чекає цікаве майбутнє. Я сподіваюся на це. Якщо говорити про Про плани, про якісь більш детальні плани стосовно... Я просто сподіваюся, що, чесно кажучи, можливо, наш приклад, я б не так навіть сказала, зараз, мені здається, попри війну, навпаки, спостерігається такий сплеск творчих проєктів, прем'єр, і «Косачка» є одним із них. І це, напевно, не плани, але таке побажання, щоб цей процес не зупинявся, щоб він нарощував свій потенціал, і хочеться просто докладати зусиль для того, щоб наше мистецтво і культура розвивалася, і докладати цих зусиль в той спосіб, в який кожен з нас може.
Олена? Якщо в контексті косачки, то мені дуже подобається, в якому напрямку він рухається. Тобто я порівнюю першу прем'єру і подальші виступи. І я б хотіла продовжувати робити внесок у розвиток проєкту. Єдине, що я зіштовхнулася з таким цікавим моментом, що коли хочеш допрацювати музику або її поліпшити, і вже є стале бачення, це стале бачення починає руйнувати оцю першу, я не можу сказати наївність, але якусь чистоту, яка народилась в музиці, а свідоме намагання її змінити, поліпшити, щось додати, починає руйнувати всю цю цілісну історію. І тепер для мене питання, а як я можу музично продовжувати розвиватись разом з косачками? Ну, я думаю, що ми це <laughs> з'ясуємо з часом.
Щось придумаєте обов'язково.
Так, а загалом я мрію писати музику для театру та кіно і у майбутньому отримати Оскар.
О. Ну, планка вже задана цього року.
<laughs> Кому
В нас один є, і тому є куди прагнути.
потрібно? Так. Це дуже надихає, це неймовірно і да, є чим пишатись. І гарний приклад.
І до чого прагнути.
До чого прагнути дійсно.
Супер. Ми на такій позитивній ноті будемо завершувати, не будемо вас затримувати. Я розумію, що вам потрібно підтримувати ваших дівчат, які є основою вашої вистави. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була Юлія Лопата, режисерка, Поліна Булат, продюсерка, і Олена Шикіна, композиторка і виконавиця музики пластичної вистави «Косачка». Дівчат, я вам дуже дякую за розмову, а глядачам нагадую, що на нас варто підписатися, поставити дзвіночок, вподобайку, і так само можна написати декілька слів. І так ми будемо бачити, що робимо свою роботу недаремно. До нових зустрічей за відвертою розмовою. З вами був ЖАР.INFO.